Вітаю! Сьогодні готуємо до масляної бісквітні млинці. І їх або дуже люблять, або не розуміють, а все тому, що неправильно готують. Детальний перелік інгредієнтів вас чекає в інфобоксі під відео. Пішли готувати. І спочатку нам потрібно відділити білки від жовтків у трьох яєць, до білків додати пів чайної ложки солі і взбити їх до гарної крутої піни. До жовтків додаю 2 столові ложки цукру, ванільний екстракт можна замінити на звичайний ванільний цукор і 12 столових ложок борошна. Борошна додаємо майже в 2 рази більше, ніж в звичайні млинці, тому що нам потрібно більш густе тісто, щоб тримати піну. І додаю 200 мл молока, це половина від загальної кількості. Добре взбиваю міксером, так ми уникнемо грудочок. Тепер додаю решту молока, це ще 200 мл, і знову перемішую. Далі додаємо 2 столові ложки рослинної олії і, продовжуючи перемішувати, вливаємо 100 мл окропу. І повертаємося до білків, вмішуємо їх в тісто в 3 етапи дуже делікатно, зверху вниз, зверху вниз, уже вручну. На цьому етапі ставимо розігріватися пательню. І тут важливо наше тісто не перемішати, воно має бути дуже повітряним і схожим на таке рідке бісквітне тісто. Головне вчасно зупинитись, ви маєте бачити цю густу пінкову структуру. Ось що у нас виходить, тісто виглядає доволі густим. Перед першим млинцем пательню змащую рослинною олією і залишки прибираю паперовим рушником. На розігріту пательню виливаю порцію млинцевого тіста. Така порція, якби я смажила звичайні млинці. І розподіляємо його по пательні. Воно добре розподіляється, хоча трошки повільно. Такі млинці смажимо на нагріві менше середнього. Забула сказати, що це млинцеве тісто не потрібно залишати постояти, а важливо його смажити одразу після приготування. Для того, щоб без проблем його перевернути на інший бік, нам потрібно млинцю дати добре пропектися. І разом з тим не пересушити. На іншій стороні смажимо буквально секунд 30. Такі млинці виходять пористі, м'які, пухнасті і точно як тонкі бісквіти. З таких млинців, звісно ж, можна приготувати млинцевий торт, а ми смакуємо просто з йогуртом та улюбленим малиновим варенням. Я бажаю вам спокійної, мирної, смачної масляної і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.